У Подільському районному суді Кропивницького не відбулося підготовче засідання у справі за обвинуваченням у корупції голови однієї з громад та начальника юридичного відділу цієї громади. Їх обвинувачують у тому, що вимагали двісті тисяч гривень від підрядника за угоду на ремонт доріг, сказав прокурор Володимир Барабаш. До суду подав клопотання, де просив з'ясувати причини неявки підозрюваних в суд.
Обвинувачений проходить військову службу.
Прошу направити повторний запит до військової частини, де проходить служба. Відповідно до публікацій в засобах масової інформації, останній вільно пересувається містом, да навіть у день проходження проведення відповідних засідань, а також в липні цього року тричі вручав нагороди в різних громадах на території області.
Під час минулого засідання двадцять першого жовтня підзахисна перебувала на лікарняному, повідомляв її адвокат Вадим Коротич. За два тижні на засідання не прийшла.
Надійшло від захисника обвинуваченої Коротича клопотання про відкладення. Повідомляє, що вона перебуває на військовій службі і в зв'язку з чим не може з'явитися у судове засідання. Просить причину визнати поважною та надає на підтвердження даних обставин довідку від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вказана інформація потребує перевірення, зокрема з'ясування, чи дійсно вона перебуває на військовій службі, чи дозволяє її характер її служби брати участь в судових засіданнях за допомогою відеоконференц-зв'язку.
За інформацією прокурора, якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Суддя ухвалив рішення відкласти засідання, щоб направити запити до військових частин.
Як я
Вручення нагород, була можливість прийти.
не можу нічого коментувати, я не бачив публікації, я з ними не ознайомлений. Якщо мені прокурор надасть, я, можливо, щось скажу. Вибачте.
А щодо вашої підзахисної про рішення піти на службу?
Я нічого не коментую.
Суспільне зателефонувало підозрюваній, щоб дізнатися, де саме вона служить. Вона відповіла, що коментувати нічого не буде. Також ми направили запит до військової частини, де служить підозрюваний. У справі начальник юридичного відділу. Попросили прокоментувати, чи не суперечить обвинувачення його у корупції засадам служби у Збройних силах. Чекаємо відповідь. Наступне засідання запланували на п'яте грудня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.